Шановні аграрії, доброго дня! Станом на 19 березня проводимо огляд посівів озимого ріпаку, перебуваючи на Черкащині.
І сьогодні ми з вами подивимося два поля озимого ріпаку по двох різних попередниках. Традиційному для нас усіх це озима пшениця і золотій культурі 24-го року в лапках сої.
Соя?
Сої.
Запрошуємо до огляду, буде цікаво. Вашій увазі гібрид ДК Ексайтед, посіяний 21 серпня з густотою 450 тисяч. Посіяний по попереднику озима пшениця. Обробіток ґрунту був традиційний перед посівом, це оранка. Ось так він в загальному виглядає.
Зараз ми викопаємо рослину і подивимося.
Ти ж взяв середню, да? Середньостатистичну.
Та да.
Не саму найкращу.
Не саму найкращу. Я думаю, ми вставимо фото гігантських рослин на цьому полі, і ви подивитеся, наскільки великий, да, наскільки великий потенціал взагалі ріпаку, де мало трошки зрідження і гарне живлення.
Який потенціал може бути, так? Так, а ну що там?
Дивіться.
Що там у нас, Ігор?
Ми бачимо, що ріпак ще не відновився із...
Красота. Активної стрілки такої наростаючої немає, да?
Да. Слід зауважити, що начебто в оптимальні строки посіву тут всього була лише одна регуляція препаратом Фолікур у нормі 0,8 літра на гектар з осені. І двократне внесення інсектицидів. Один раз це був Децис піретроїд, а інший це був Белт в районі 150 грам через те, що були проблеми із гусенями. Ми, в принципі, теж можемо додати фото.
Угу. Плоскокрилих. Окей. Так, Ексайтед зреагував, як ви бачите, дуже класно. Хоча, якщо придивитися, вже йде активно наростаюча стрілочка ось тут. Тобто вже ріпачок у нас відновився.
Да, на минулих тижнях були плюсові температури до 20 градусів, тому він трошечки почав наростати. Але зараз похолодання, маємо 4 градуси, це трошечки зупинилося процес.
Розетка листків відновилася, але, Ігор, я хочу додати, що багато ми вже де були на ріпаках, то по зимостійкості все-таки генетика бренду DEKALB виглядає дуже потужно. Багато хто з конкурентів, маючи навіть оптимальну фазу розвитку, 6, 8, 10 листків, відбулося набагато більше втрат, як листя, так і вимерзання точки росту. На фото ви можете бачити в одному з господарств, як це виглядало. Справа ви можете бачити в нас гібрид ДК Ексайтед, і зліва ви можете бачити це гібрид інший конкурента.
Ну що, Ігор, ідемо на сою?
Да, ходімте.
Я думаю, всім цікаво, що ж там на сої відбувається.
Да, ходімте, подивимося.
Переходимо на наступне поле. Це вже попередник соя. І новий наш гібрид ДК Ексаура. Теж посіяний він був з густотою 450 тисяч в перших числах вересня місяця. Після збирання сої провели мілку дисковку на глибину 5-7 см і відповідно провели вже посів. Ось так, шановні аграрії, виглядає наш гібрид новий ДК Ексаура. Поле в масиві. Вже, як ви бачите, він відновився з невеликою втратою листя. Ігор, що ми накопали?
Дійсно крутий гібрид, мій фаворит у нашій лінійці. Так як ми сіяли його десь на 2 тижні пізніше, чим по полю по зимі пшениці, ми його спеціально підібрали, він має активний і швидкий осінній розвиток.
Супер. Тобто в першій декаді вересня місяця, в принципі, ще його можна висівати.
Так, я б розглядав би в умовах Черкащини до 15 вересня наші темпові гібриди, які мають швидкий осінній розвиток, можна йти і сіяти.
В умовах Черкащини точно.
Бо зважаючи на останні погодні умови з теплою осінню. Тут, в принципі, густоти вистачить.
Густоти шикарно. І точка росту, як ви бачите.
Да.
А ну зріж.
Давай подивимося.
Все, хватить. Прекрасно виглядає. По морфорегуляції, що тут було, також фолікур, так?
Так, одноразово зробили ми фолікуром із піретроїдом і також вносили, як на попередньому полі, белт проти гусені.
Ну так, да, всі пам'ятають, що з бавовниковою совкою було реально дуже проблемно, і з підгризаючою совкою також.
Отже, незважаючи на різні попередники, більш традиційні, менш традиційні для цієї зони, різні строки посіву, але правильний підбір гібриду і підбір сильної селекції дасть крутий результат. В тому році в даному господарстві це був 4,7 тонни з гектару ріпаку. В цьому році, я думаю, ми перевершимо цей показник.
Не бійтеся пізніх строків посіву. Головне, правильно вибирайте гібриди бренду DEKALB. А для цього вам допоможуть регіональні представники. Отож, до зустрічі в полях та гарного легкого вам сезону!